Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом соління червоної риби, тим рецептом, яким я користуюся вже не один рік. Це просто щось неймовірне. Риба виходить дуже смачною, ідеально на бутерброди, особливо зранку, це поживно, до чаю, до кави. Ну, просто супер. Я впевнений, вам цей рецепт сподобається. Для приготування такої рибки я буду використовувати у мене лосось два кілограми, сіль чотири столові ложки і цукор дві столові ложки. Відділяємо частинку хвоста, частинку від голови і хребет. Ці частини я буду використовувати на суп, також виходить дуже смачно. Самі філешки, ось як бачите, ми з них зрізаємо животики, також будемо їх солити. Після чого поєднуємо сіль, поєднуємо цукор. Добре всі ці частинки, всю цю філешку ось так просолюємо цукром і сіллю з одного і з іншого боку. Беремо якусь, я не знаю, там судочок, якусь миску, туди викладаємо всі частинки нашої риби, закриваємо кришкою і відправляємо до холодильника на три дні. Три дні воно постояло. Відкриваємо, вона, рибка пустить сік трішки, вся сіль і цукор розчиниться, вбереться в рибку. Відкриваємо, беремо шматочок рибки, трішки промиваємо під водою, просушуємо паперовим рушником і потім в такому паперовому рушничку ми цю частинку рибки будемо зберігати. Коли потрібно, розкрили рушничок паперовий і ось так, як бачите на своїх екранах, рибку ось такими шматочками нарізаємо. Що мені дуже подобається, що вона така виходить, знаєте, ніби підв'ялена, ну дійсно така, як продається в магазинах. І вона виходить дійсно дуже-дуже смачною. Зранку берете ось таку скибку батону, намащуєте його звичайним вершковим маслом і викладаєте трішки рибки. Берете склянку кави, чи хто ще полюбляє чаю. І, друзі, повірте, краще не придумаєш, навіть для якогось там звичайного перекусу. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами, зокрема рецептами соління риби. До нових зустрічей!